Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Коженкова. Зараз будемо рахувати гроші прокурорів. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, які успіхи з реформуванням МСЕК та чи можуть люстрованих правоохоронців знову взяти на роботу. Минулого тижня ми в подкасті говорили про скандали з хмельницькими прокурорами, які в аномальній кількості здобули інвалідність через МСЕК і отримували величезні пенсії в розмірі 60% від зарплати. Йдеться про виплати в районі 100 тисяч гривень. І зараз нардепи вирішили цю лавочку закрити і подали законопроєкт для цього. Іро, про що там йдеться?
Досить цікавий законопроект. Він передбачає внесення змін в два закони. Перший закон – це, так як ти зазначила, закон про прокуратуру, і він скасовує право прокурорів на пенсію по інвалідності першої чи другої групи. І другий закон – це закон про соціальний захист населення, і він буде стосуватися не тільки прокурорських пенсіонерів, а й всіх, хто отримує ось ці виплати по інвалідності. І передбачає він наступне, що якщо пенсію виплатили надмірну через підроблені документи або будь-які інші фальсифікації, і це, звісно, що доведено, є два шляхи повернення цих надмірно виплачених коштів. Перший шлях – це добровільно. Ну, тут ми розуміємо, що навряд чи в когось совість буде на такому високому рівні, що дозволить скористатися <laughs> першим шляхом. І другий шлях – це пенсійний суд, вибачте, пенсійний фонд буде звертатися до суду з позовом про надмірно стягнені кошти, і тоді вже через суд буде відбуватися процедура повернення ось цих надмірно сплачених сум.
Цікаво, що в нас в суспільстві досить високий рівень недовіри, наприклад, до суддів, а про прокурорів ніхто не говорив до минулого тижня, а вони собі тихесенько оформлювали інвалідність, отримували величезні пенсії за своєю особливою системою. І от мені цікаво, а чого саме прокурори? Чого в них така особлива система?
Насправді це пішло все ще з 2001 року. Тобто ми можемо тільки уявити, які суми недоотримав пенсійний фонд, і точніше, які суми пенсійним фондом були сплачені ось на ці прокурорські пенсії. Чому так? Ну, напевно, що тоді були якісь домовленості із тодішнім президентом, тодішнім урядом. Точно сказати, ну, напевно, я так точно не зможу, а якщо там десь покопатися в історії, то це ось тільки такі припущення можуть бути. Чому прокурорські, це також до кінця не зрозуміло, адже є ще судді, є правоохоронні органи, які також, в принципі, могли б скористатися ось цією такою лазівкою в законодавстві. Чому вони це не зробили? Скоріш за все, через те, що їх влаштовував на той час рівень їхніх пенсій і рівень їхніх доплат в заробітні плати. І, напевно, щоб менше кидалося в очі, ось вони і не ініціювали це все.
Наскільки реально, як тобі здається, що хоча б якусь частину грошей зможуть повернути за цими змінами до закону?
Ну, по-перше, мені здається, що цей законопроект стане законом тільки коли буде якась сильна політична рука, яка скаже, що так, треба, давайте повертайте. А яка,
Ну, але це ж тема, яка зараз дуже хайпова. Мені здається, що могли би зараз таке ухвалити.
звісно, хайпова, але ми маємо не забувати, що навіть якщо його ухвалять, має бути механізм. Механізм, за яким будуть проводитися ось ці повернення, ось ці стягнення. І наскільки він буде дієвим, це ми не можемо, напевно, нічого сказати. Можливо, він буде прописаний так, щоб тільки затягувати. Тобто закон буде це все гарно дуже на папері викладено, але дієво, як це має бути, знову будуть якісь лазівки і, ну, звісно ж, ніхто не захоче повертати свої кошти добровільно. Якщо будуть уже судові прецеденти, будуть судові рішення, і тут треба не забувати, що прокурори – це люди, які, будемо говорити, тісно пов'язані із суддівською системою. Тому я певна, що швидких рішень точно не буде. Навіть якщо вони будуть позитивні, вони будуть затягуватися, і це може все тривати роками, тому що в нас є перша інстанція, в нас є апеляційна інстанція, касаційна, і ще Бог його знає, що, можливо, навіть збереться там якась група народних депутатів, яка звернеться до Конституційного суду і буде там розповідати, що це все неконституційно, і Конституційний суд це буде ще досить довго розглядати. Тобто я б не розраховувала на швидкі повернення в бюджет.
Я прочитала, що не всі прокурори, які отримували такі величезні пенсії, отримали їх через інвалідність. Які ще були схеми?
По-перше, величезні, тут навіть не говорити про величезні прокурорські пенсії, а можна сказати про їхні надбавки постійні і про їхні заробітна плата. Це ж не тільки ставка, це надбавка за ранг, за вислугу років. І ось якщо ми будемо говорити по цифрам, подекуди це було від 80 до 200 тисяч гривень. Тобто ми розуміємо, що для пересічного пенсіонера, для пересічного робітника це, ну, великі кошти. Ну і плюс до того, що пенсія по інвалідності, вона ж не призначається як по віку. Тобто прокурор, він може працювати, може бути умовно 45 років, тобто це ще не пенсія по віку, але він як бонус отримає цю пенсію по інвалідності.
Це дуже дивно, що йому встановлюють інвалідність, але ця інвалідність не заважає йому працювати.
Ну так, типу, встановлюють інвалідність і, напевно, якось там визначаються як робоча. Ну, раніше була там робоча група, не робоча група. Ну, взагалі, це досить дійсно, ти права, досить така цікава схема, і більш того, вона цікава, чому стільки років ніхто не звертав на це увагу, аж поки не вскрився ось цей гнійник із хмельницьким МСЕКом, який потягнув ланцюг всіх решта по областям нечесних на руку голів МСЕК, і весь цей корупційний скандал не став такою, знаєш, як подією тижня.
Я про це якраз сьогодні думала, що це ж вони в всіх областях тихесенько собі сиділи, і як вони, напевно, ненавидять хмельницьких прокурорів, через яких все вийшло на поверхню.
Ну, тут справа не в хмельницьких прокурорах, а в хмельницькій голові МСЕК, через те, що якби з нею не стався ось ця вся історія, ну, напевно, б за прокурорів не говорили. Але бачиш, ну, ми бачимо час від часу в ЗМІ новини, там, що Кіровоградська МСЕК, Харківська МСЕК, ну, десь воно по всій Україні, ця схема є, працює, і, ну, точніше, працювала і була робоча. Але ми тільки можемо уявити, які кошти пішли насправді на виплати ось цих шалених пенсій.
Я хочу, щоб зараз ніхто не подумав, що ми стверджуємо, що всі прокурори корумповані і недоброчесні, але ми також розуміємо, що такі люди є, і вони при тому дуже добре знають право, дуже добре знають закони і розуміють, де там можна шукати лазівку. Як проконтролювати, щоб, якщо навіть цей законопроєкт ухвалять, в ньому не знайшли лазівку і він виконувався?
Я навіть не знаю, як так чітко пояснити. Ну, я думаю, що перш за все треба дуже гарно прописати підзаконку. Ось весь цей механізм, про який ми говорили, він має бути ідеально виписаний, коли якісні підзаконні нормативно-правові акти, можна говорити про якісну політику. Поки цього немає, знаходяться ось такі історії і ось такі махінації можливі. Через те, ну, перш за все, потрібно якісно прописати нормативно-правові акти майбутні. І все-таки, бачиш, резонанс суспільства дає свої плоди. Ми пам'ятаємо, на початку тижня була новина, що бюджетний комітет Верховної Ради схвалив підвищення окладів прокурорів на 37%. І на фоні ось цього всього скандалу тут приймається бюджет, тут їм погодили ще плюс, типу, ага, добре, ми вас заберемо пенсії ось ці інвалідні, але під такий загальний шумок прийняття бюджету ми вам піднімемо оклади. До речі, в поточному році на прокуратуру виділено 14 мільярдів гривень на їхні заробітні плати. І через те це не маленькі гроші, це не маленька сума. І, на щастя, в нардепів, напевно, через ось цей суспільний резонанс хватило совісті і розуму не проголосувати, а скасувати ось цю правку. Тому ніякої підняття заробітних плат прокурорів не буде. Я думаю, що, напевно, їм достатньо ось цих сум, що вони сьогодні отримують. До речі, я коли готувалася до подкаста, хочу трошки цифрами пооперувати, щоб, знаєш, ми були дійсно там не голословні. Наприклад, за даними ЗМІ, прокурор Харківської області заробляє в середньому 150 тисяч гривень на місяць, а з доплатами це виходить майже 220 тисяч гривень на місяць. Ну, погодься, це досить така гарна заробітна плата, враховуючи те, що в нас воююча країна, нам треба левову долю бюджету віддавати на військо. У нас є дуже багато людей, категорій осіб, які потребують, реально потребують допомоги держави. І ми сьогодні бачимо, що зубожіння народу, воно велетенське. І не можна, так, знаєш, одній людині, яка перебуває на держслужбі, платити 220 тисяч гривень і паралельно вчителю платити 10 тисяч гривень. Це несправедливо. Я не говорю, що зараз там має бути якась урівніловка, ну, як мінімум, маючи такі заробітні плати, потрібно викорінювати хабарництво і якось по совісті жити і працювати.
Але, до речі, я побачила на Цензорнет дуже цікавий текст якраз про прокурорів, і там були коментарі різних прокурорів, зокрема анонімні, і отам виявилося, що прокурори ображаються, що в них зарплати менші, ніж в Держбюро розслідувань.
Ну так, я теж ображаюся, <laughs> чому в мене там менша заробітна плата, ніж прокурорів.
Якщо взяти оці всі органи, наскільки адекватно там розподіляються гроші між ними?
Ну, ми маємо пам'ятати, що ДБР – це відносно новий орган, який був створений вже на хвилі реформи, і точно так, як і там судді Верховного суду, вони отримують дійсно більші кошти. Але тут, напевно, знаєш, ображаються, не ображаються, це якось Ну, зовсім недоцільно вживати через те, що багато ми говорили, кілька речень тому я нагадувала, що порівнюючи навіть там з військовослужбовцями, в прокурорів значно більше заробітні плати. І сьогодні у нас в країні, на жаль, іде війна, кровопролитна війна, і ми перш за все маємо думати за тих, хто нас обороняє.